На лабутенах, на эвакуительных штанах, на лабутенах, на эвакуительных штанах, на лабутенах, на эвакуительных штанах, на лабутенах, на эвакуительных штанах. Штанах.
Дай сюди мої документи, блядь.
Залишайтеся, будь ласка, в машині.
Послухай, я зараз зроблю один дзвінок, і ти зразу вже не будеш на цій новій роботі. Розумієш?
Залишайтеся, будь ласка, в машині.
Ти мене затримуєш, а ти ніхто.
Місце роботи.
Я безробітня.
Добре.
Я говорю, ти дуже помилився в виборі опонента для себе, поняв?
Спокійно. На місце.
Кіно грає таке чи що?
Можна?
І повір мені, рано чи пізно тебе дуже хтось швидко посадить на місце. Я думаю, що я буду перша.
На лабутенах, на эвакуительных штанах, на лабутенах, на эвакуительных штанах, на лабутенах, на эвакуительных штанах. Штанах.